Я побачив зміст переписки.
В органах прокуратуры э, вообще у нас существует организованная преступная группировка.
Телеканал два плюс два, мене звати Володимир Тимофійчук, програма «Люстратор».
Бачите, він веде переписку під столом. Зараз буде чітко видно, дуже чітко.
Це Василь Кручак, мій колега, журналіст. Днями його сенсаційні фотоматеріали буквально підірвали інтернет, викликали чималий скандал, суспільний резонанс.
Доброго дня. Телеканал два плюс два, мене звати Володимир Тимофійчук, програма «Люстратор».
Прокурори, які прямо під час судового засідання обговорюють варіанти розправи над людиною.
Нахуй, давай его отпиздим просто.
Про суть цієї справи та що саме вдалося задокументувати журналісту за кілька хвилин. Не перемикайте, ви будете дуже здивовані. Та спочатку я вам дещо нагадаю.
Мінус депутат, двоє під питанням. Колеги нардепи позбавили представницьких повноважень у Верховній Раді Андрія Мірошника.
Депутат від «Самопомічі» особисто написав заяву про складання мандату.
Приношу вибачення усім виборцям, які вважають мою поведінку негідною честі їх представляти.
Причиною такого рішення став публічний скандал. У пресі з'явилися фотографії листування нардепа. Він, який по ідеї отримує декілька тисяч гривень зарплатні, під час засідання збирався замовляти тур на Мальдіви за двісті тридцять чотири тисячі гривень та з'ясовував любовні стосунки.
Вважаю, це жорстко, але правильно.
Завдяки таким публікаціям, фотографіям листування з Верховної Ради інколи викриваються схеми, зв'язки та договірняки. Наприкінці квітня в мережу потрапило ще одне фото. Цього разу повідомлення з банку. А прийшло воно на телефон, який був у руках депутата з групи «Воля народу» Ігоря Єремєєва. Під час засідання в парламенті обранець народу отримав поповнення рахунку у розмірі понад два мільйони гривень. Непогано, так? Загалом смс-листування парламентарів останнім часом у центрі уваги. Ось ще кілька матеріалів, відзнятих журналістами. На першому депутат Андрій Гальченко з опозиційного блоку прямо під час засідання Верховної Ради купує, очевидно, зброю.
Ты мне глушитель за четыреста пятьдесят предлагал.
Не может быть, у меня таких глушителей никогда не было.
На іншому секретар міськради Дніпродзержинська Олександр Плахотнік робить зауваження колезі.
Ноги ровнее поставь, а то так на мудака похож.
Той йому відповідає.
А ты руку из-под стола достань, а то кажется, что Сафронова гладишь.
Та всі ці смски лише квіточки порівняно з тим, про що зараз розповість вам люстратор. Ми починаємо.
До мене спонтанно подзвонив мій знайомий, який попросив е, мою допомогу. Допомога заключалась в наступному: прийти на судове засідання і фіксувати е, хід самого судового процесу. Потрібно було присутність журналіста.
На перший погляд, звичайний судовий процес, і він не передбачав нічого особливого. Однак Василь помітив деталь.
Коли я е, знімав, я глянув в бік прокурора, дивлюся, він час від часу чуть-чуть похиляється в праву сторону і під столом е, веде переписки.
Прокурора аж ніяк не цікавило те, про що говорила сторона захисту. В нього були куди більш важливі справи.
В той момент я не міг побачити, про що там іде, зміст тієї переписки. Після чого я приїхав в офіс, злив відео на комп'ютер, і тільки вже тоді на великому моніторі, на екрані, я зробив стоп-кадр і я побачив зміст переписки.
Як уздрів, каже, отримав шок. Недовго думаючи, усі матеріали журналіст виклав у інтернет.
Я не боявся. В той момент я навіть про це щось не думав. Насамперед я думав про цього чоловіка, бо я не знаю, наскільки е, ці прокурори мали намір.
Про суть листування за кілька секунд. Та для початку познайомтеся з головними особами усього цього дійства. Ви маєте знати їх в обличчя. Отже, тендітний Артем Петрович, прокурор Дніпровської районної прокуратури міста Києва. Та Лисенко Сергій Сергійович, старший прокурор відділу прокуратури міста Києва. Соловей Денис Юрійович, також прокурор Дніпровського району міста Києва. Дрозд Антон Миколаєвич, заступник прокурора району.
Ваша честь, я заявляю все ж таки відвід прокурору, тому що я не бачу, в принципі, тут в даному випадку прокурора, який здатний підтримати заявлене ним же клопотання.
Поки адвокат висловлює свою позицію, тендітний прокурор шукає відповіді, що робити далі. На допомогу приходить телефон та лисі птахи. Саме так називала свою смс-групу прокурорська компанія.
И что там?
Еще не началось. Бирса в тройке слушается пока. И Донский тут.
Артем, еще не началось? Антона Форда нет?
Отвод мне заявил Песков.
Форда?
Чи то таке прокурорське нововведення вирішувати справи під час засідання суду за допомогою смс-ок, чи прокурор тендітний напередодні забув підготуватися до справи, не взявши з собою жодного папірця. Проте вірні птахи тут як тут. Вони знають, що робити і як діяти.
В нарадчий.
По какому вопросу?
По отводу.
По отводу.
То есть еще долго.
Ну что там, Тёма?
Песков вещает. Он долго говорит.
Про що це свідчить? Е, от ці переписування, можна сказати, нараз знімають про якусь процесуальну незалежність прокурорів. Вище стояще, мабуть, керівництво, яке йому чітко дає вказівку, як себе вести в судовому засіданні.
Однак, як виявилося пізніше, це лише вершина айсберга. Згодом Василю вдалося відзняти те, що ще довго обговорюватимуть. Приготуйтеся. Справа триває. Адвокат завершує своє клопотання. Суддя запитує про заперечення.
Запитання до захисника.
Однак у прокурора Тендітного є інші запитання до фотографа, який також фіксував усе засідання. Ось цей чоловік, Сергій Строй, координатор столичного автомайдану.
Он э, сфотографировал меня и передал мое фото по э, СМС.
Прокурору, я так зрозумів, не сподобалось, що його фотографують, і інші прокурори запропонували йому, що з ним е, зробити. Бачите, він веде переписку під столом. Я зближую об'єктив, камера зараз буде фокусу- е, сфокусовується, але зараз буде чітко видно, дуже чітко. Для того, щоб зробити стоп-кадр і прочитати, про що йде переписка.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпи*** просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Две пизды с обыска сидят. Слева просила номер Артема.
Отработать надо, гнида такая, дырявит меня взглядом.
Просто шок! Чим займаються ті, хто за законом і є представником закону? І чого ще можна очікувати від таких прокурорів?
Насамперед я думав про цього чоловіка, бо я не знаю, наскільки е, ці прокурори мали намір. І я розумів, що якщо я надам якоїсь гласності цій ситуації, то я зможу запобігти реалізації їхніх там планів.
Переписка велась э, конкретно по отношению ко мне, потому что мы подавали, э, я подавал, вернее, я был подписантом э, заявления про вчинення криминальных злочинов Артемом Дроздом. Угроза, я ее чувствую, ну, я не привык оглядываться, то есть я их как бы не сильно боюсь. Э, Я думаю, если это все станет известно общественности, Генеральная прокуратура сможет предпринять против них э, действия.
А що це за текст? Це текст про е, незакінчений злочин і організація злочинів, цілої низки злочинів.
Іван Ліберман, адвокат, доктор права.
Раз є такі тексти, значить, можуть бути і інші тексти.
Ну що ж, люстратор біля Дніпровської районної прокуратури міста Києва. Ми приїхали сюди, щоб особисто поспілкуватися з прокурорами, які так чи інакше вели ту славнозвісну переписку, і спробуємо дізнатися у них, що саме вони мали на увазі, пишучи подібні фрази. Доброго дня. Телеканал два плюс два, мене звати Володимир Тимофійчук, програма «Люстратор». Ми хотіли поспілкуватися з Лисенком Сергієм Сергійовичем.
Немає таких заступників.
А Тендітний Артем є такий?
М, Його зараз немає на місці.
Його немає на місці?
Так.
А де він перебуває, не знаєте? А хто знає?
М, ну, так, ну.
Я прошу охоронця зв'язатися з приймальнею прокуратури, щоб до нас хтось вийшов і пояснив, де саме перебувають прокурори.
Журналісти хочуть з вами поспілкуватися. Так? Ну, з вами хочуть.
Давайте я по телефону поговорю з нею.
Ну, не знаю.
Ну, дайте мені слухавку, будь ласка.
Дати слухавку, ні?
Да?
Дасте мені слухавку, ні? Чому?
Ну, вона не хотіла з вами спілкуватися.
А можемо до прокурора? Він є зараз на місці, головний прокурор?
Дізнаюсь.
Він не спілкується, так? Але він є на місці.
Ну, так мені.
Схоже, в прокуратурі настільки спантеличені подією, що буквально бояться щось говорити на камеру. Що дивно, в листуванні вони супергерої, рішали, вершителі доль людей. А тепер що? Вийти до камери слабо?
Друзі, ну що, на жаль, з нами ніхто спілкуватися не бажає. Спробуємо зараз зв'язатися з прокурором Дніпровського району, дізнатися чому.
Слухавку ніхто не піднімає. Добре, пишемо звернення на те, щоб отримати офіційний коментар Калини Олексія Леонідовича, прокурора Дніпровського району, очільника цих героїв по телефону і не дуже на камеру. Тим часом я намагаюся поспілкуватися по телефону з кількома так званими лисими птахами прокуратури Дніпровського району. Телефоную до Артема Тендітного.
Ну що ж, як бачите, слухавку ніхто не бере. Давайте спробуємо дозвонитися до Дениса Юрійовича Солов'я.
Алло. Денисе, добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Люстратор», телеканал два плюс два. Хотів з вами поспілкуватися стосовно тієї події, що відбулася десятого числа у...
Працівник прокуратури, пожалуйста. Спасибо.
Ви не хочете коментувати?
Тим часом в інтернеті починають з'являтися подробиці життя прокурорів. Так, наприклад, Артем Тендітний, виявляється, їздить на ось такій ексклюзивній тюнінгованій автівці Б М В п'ятого класу, вартість якої не менш ніж півмільйона гривень. На прокурорів?
За цим фактом було розпочато за ініціативою прокуратури міста службове розслідування.
Надія Максимець, речник столичної прокуратури. Виявляється, тут вже два дні як неспокійно. Справа на контролі у керівників органу.
Вже є результати цього розслідування. Троє працівників прокуратури звільнено з посад та з органів прокуратури. Працівники, щодо яких проводилася службова перевірка, вони дали пояснення детальне щодо цього листування, щодо їх наміри взагалі, про що йшлося.
Та попри те, що трійця вже, так би мовити, відпрокурорила, однак за законом, каже прес-секретар, кожен має право оскаржити рішення керівництва.
Чи було відкрито кримінальні провадження по факту, скажімо так, можливого здійснення злочину?
Всі ці обставини, вміст цього листування було вивчено і досліджено в ході службового розслідування, і ми вважаємо, що звільнення цих людей з органів прокуратури – це є адекватною мірою в цій ситуації.
Автомайданівці заявляють, звільнення трьох прокурорів з роботи – це ніщо. Здається, хлопці розшифрували назву спільноти «Лисі птахи». Насправді вона звучить як «лис і птахи».
Почему они назвали себя «Лысые птахи»? Потому что э, там присутствуют фамилии Лысенко, Дрозд э, и Соловей. И четвертый их друг э, Тендитный. То есть, ну, нам, мы имеем ситуацию, что э, в органах, генеральной, в органах прокуратуры э, вообще у нас существует организованная преступная группировка.
двісті чотирнадцята ка пе ка сказано: отримана інформація з будь-якого джерела є приводом та підставою для відкриття кримінального провадження, внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування протягом двадцяти чотирьох годин. До сьогоднішньої години, ось на цю секунду, уже має бути зареєстровано кримінальне провадження.
Адвокат Іван Ліберман також наполягає, звільнення з роботи таких прокурорів – це ніщо реально. Реакція повинна бути іншою.
Раз є такі тексти, значить можуть бути і інші тексти. А що це за текст? Це текст про е, незакінчений злочин і організація злочинів, цілої низки злочинів.
За фактом такого листування, каже адвокат, обов'язково повинно відкриватися кримінальне провадження, адже справа може мати досить серйозний характер.
Це говорить про те, що, можливо, цим вони займалися і раніше. І відтак зараз є абсолютно всі нормативні законні підстави відкрити кримінальне провадження. В рамках цього кримінального провадження усі е, смс-повідомлення, усі розмови можна через відповідні запити, через відповідні дозволи і ухвали судів і прокурорів і слідчих можна дотягнутися до інформації, встановити, чи не є ці особи, прокурори, причетні до раніше організованих або замовних злочинів. І от тоді це може бути шоком для всієї країни.
Люстратор вимагає кримінальних проваджень, реальних перевірок за всіма фактами, у тому числі машинами, дачами, будинками, деклараціями цих прокурорів. І, до речі, далі. Ви думаєте, після такого скандалу всіх позвільняли? Увага! Антон Дрозд, заступник прокурора Дніпровського району, один з фігурантів справи, за нашими даними, і досі на своїй посаді. Це що таке? Ми в Африці? Люстратор сім шістдесят два. Продовження скоро.